Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про серіал, який мене реально вразив і, звісно ж, повеселив. Це польський проект від Netflix під назвою 1670, або ще, як в народі називають його, 1670. Якщо ви шукаєте щось оригінальне, з гумором і одночасно з історичним колоритом, це серіал для вас.
Вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні я поділюсь враженнями польського серіалу, який був для мене відкриттям того року. Це 1670 рік, або ще, як його називають, 1670. Це досить іронічний польський серіал, повторюсь, про який я хочу вам розказати, поділитися своїм враженням, тому беріть щось солодке, чай, каву і дивіться відео до кінця.
Сюжет серіалу. Дія відбувається у 17 столітті. В Речі Посполитій головний герой Ян Павло Адамчевський – шляхтич, який володіє половиною села Адамчиха. Його мрія стати найвідомішим Яном Павлом в історії Польщі. Але замість великих звершень він постійно потрапляє в абсурдні ситуації, свариться з родиною, сусідами та селянами. Фішка серіалу в тому, що це не просто історія, а сатира у стилі мок'юментарі. Тобто нам постійно показують 17 століття, але з сучасними предметами, звичками і навіть трендами. Це створює унікальний комедійний ефект. Цікаві факти. Серіал вийшов на Netflix у грудні 2023 року і одразу став хітом у Польщі та за її межами. Успіх першого сезону забезпечив появу другому, який вийшов у вересні 2025 року. Зйомки відбувалися переважно в Польщі, у Підкарпатському воєводстві, зокрема в музеї «Просто неба», Музей народної культури в Кольбушові. Деякі інтер'єрні сцени знімалися у Варшаві, а в другому сезоні частину зйомок проводили навіть у Хорватії, на острові Вір. Точний бюджет не розкривається, але відомо, що творці залучали фінансування від Польського інституту мистецтва і загальні витрати оцінюють у кілька мільйонів доларів США. Мій відгук. Якщо коротко, це серіал мене сильно повеселив своєю іронією і тим, як поляки зуміли так відверто пожартувати з самих себе. Головний герой справжній корисний ідіот. Він часто не розуміє, що говорить чи робить, і саме це додає ще більше гумору. Дуже круто, що в сюжеті вплітаються сучасні предмети і тренди, ніби вони завжди були у 17 столітті. Це виглядає максимально абсурдно і водночас смішно. Перший сезон був мега успішний, і я не здивувався, коли з'явився другий. До речі, я бачив інтерв'ю з актором, який грав Яна Павла, і він сказав, що із задоволенням ще раз би зіграв цього персонажа. І тому я зрозумів, буде однозначно другий сезон. І це відбулося. У другому сезоні приколів стало ще більше, ніж у першому. Моя оцінка серіалу тверда десятка із 10. Раджу всім, хто любить комедії з іронією, але ще й цінує якісні історичні декорації.
Якщо дане відео вам сподобалось, ну ви знаєте, що треба робити. Там обов'язково підписатися, поставити лайк даному відео і написати коментар. Коментарі я всі читаю.
Аналізую, що вам подобається, звісно. Те, що ви ще рекомендуєте, звісно, я обдумаю для того, щоб зробити відео на ту або іншу тему. Тому дякую за ваш актив і за вашу підписку. До зустрічі в нових відео.